Їх уже давно не продають в кіосках на зупинках, їх не пропонують кондуктори і про них не інформують в тролейбусному управлінні. Але вони існують. Проїзні квитки дають усім, хто їх сам попросить. Є різних видів і вартості. Нині їх переглянули та забарвили у свої кольори.
Ось вони тут написано для підприємства, на повний місяць, не на повний місяць. Є квиточок для громадян, тут просто буде кліше. І такий квиточок буде для студентів, пільговий квиточок, тут вже буде стояти кліше, ціна і таке інше. Це такі види квитків.
Придбати квитки можна у кондуктора або в касі підприємства. Студенти можуть їх замовити у своїх навчальних закладах. Кількість поїздок на день не обмежена. Кататися зранку до вечора сумським тролейбусом можна досхочу.
Поскольку мы ездим постоянно куда-то на экскурсии, на какие-то мероприятия, то мы ездим, стараемся ездить на троллейбусе, поскольку это дешевле и выгоднее нам будет ездить. И если это будет, конечно, дешевле, уже какой-то будет плюс в этом.
Лично я, скорее всего, пользоваться не буду, потому что я работаю дома, и мне оно не актуально. Но вообще идея сама по себе, в принципе, заслуживает внимания.
От тільки ідея не нова. Придбати проїзні можна було і до сьогодні. Втім, сумчанам про це не нагадували. Нині ж у зв'язку з переходом на новий тариф в електроавтотрансі згадали про проїзну передплату. Поки масово такими квитками користуються лише підприємства. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.